Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему того, що багато українців звинувачують у всьому політиків. У всьому, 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 всьому винуваті виключно політики. Безумовно, в будь-якому здоровому суспільстві абсолютно нормально і потрібно критикувати владу. І це ознака демократії, ознака нормального життя. Але і варто подумати про власну відповідальність. Тобто, якщо ти віддав свій голос, зробив це свідомо, не під дулом автомата, а потім кричиш, що у всьому винуваті політики, зокрема ті, за яких ти голосував, віддавав свій голос, означає, що ти трошки не розумієш, як побудована політика, і ти просто знімаєш з себе цю саму відповідальність. На жаль, в Україні таких людей дуже-дуже-дуже багато. Тобто винуваті всі навколо, крім них, хоча ніхто їх не заставляв приймати те чи інше рішення. Це спіхування своєї ж відповідальності і провини за якісь вчинки на інших дуже-дуже-дуже-дуже погано закінчується для них особисто, тому що вони не думають про наслідки своїх дій, своїх вчинків, а потім вони плачуть, що ж таке, що ж таке. А треба сісти перед тим, як ти голосуєш чи приймаєш якісь рішення, і обдумати, чи варто це робити, враховуючи нюанси, чи будуть потім проблеми. Тобто у більшості українців така трошки дурна відмазка потім спіхувати це все на політиків. Оп, політики, оп, політики. Да, критикуйте на здоров'я, але перед тим задайте питання, чи не винний я в тому, що ці політики роблять щось не так. Чи не я їх обирав, скажімо так, чи не я привів до цього, чи не мій голос став причиною того, що зараз відбувається. Тобто для багатьох просто не існує цих самих причинно-наслідкових зв'язків. І це закінчується в Україні дуже-дуже погано. Ви всі розумієте, що я маю на увазі. Отже, думайте. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все це дуже-дуже допомагає каналу розвиватись. Сьогодні таке достатньо маленьке відео, але я думаю, що причина для дискусії знайдеться завжди. Я буду радий почитати коментар кожного з вас. Підписуйтесь на канал, ставте все-все-все, пишіть, я буду з радістю вам відповідати. Отже, до нових зустрічей, друзі.